Всім привіт, слухайте, я тут зараз так <laughs> пристосувала свій телефон. Може, в мене отак от не будуть тремтіти руки. А то вже люди різне кажуть, коли бачать такі відео. Так, це тому, що в мене довга така стік. Виправдовуюсь. Добре, до справи. Прочитала я статтю, і я над цим багато часу замислююсь. Ви знаєте, що в ірландському світі, я не знаю, як в українському, оскільки вже жінки, чоловіки, якщо вони на ногах стоять, ніхто ні до кого не хоче пристосуватися, то їм легше жити окремо. І на вулиці у нас, там от, <laughs> де я жила з чоловіком, там з пар було 3 пари. Це не жарт. Дві з дітьми, ми без дітей. А так всі жили, купували собі будинки, виплачували кредити. Там поруч був чоловік, в нього ще ферма була. Він приїжджав то з конями, то з баранами, в нього вантажівка, там такий джип дорогий. Я думаю, може ви побачите, скажете, Катя, та це ж не дорогий. Я не розбираюся до цього часу. Ледь вивчила я назву своєї машини. А перше питали, червона казала. Так, в мене роги стирчать, як я їх не зачісувала. І це, ну, досить дивно для нас, так? Отаке от бажання жити окремо. <laughs> Жінкам і чоловікам. Ми живемо родинами, ми більш теплі люди, ми дуже хороші. Саме так. Але з часом я стала жити, я, по-перше, зрозуміла, чого жінки не хочуть укладати шлюб і просто є самотніми мамами тут. <laughs> Наприклад, моя подружка зараз їй 21, ні, вже 22, старенька вже роки, ірландка, в неї двоє діток. Ну, я познайомилась, їй було 18, в неї вже було двоє діток, і ці дітки, ну, від різних пап. І засуджує тільки Східна Європа. <laughs> Всі інші, ну, Румунія з Болгарією засуджувала. І то Болгарія не дуже подобалась, ну вона справді красуня. Анета. Ні, Аніта то польською. І от у неї двоє діточок від різних пап, і вона, я так розумію, що не дуже переймається. Боже, я не заміжня. Вибачте, ну це іронія, такий побут тут. Це не тому, що вони такі нескрепні зовсім. Це просто побут. Так вигідніше і спокійніше. І вони такі от обирають.
Буває таке, що бачу наречених, вони 50 з чимось, біла сукня, в неї вже онуки, я так розумію, діти, і онуки, і діти маленькі, все разом. І тоді вона вже вирішила побратися. Подружки нареченої її дітки. <laughs> П'ятеро. Отак, дівчаток. От бачила таке. І це теж у нашому Доніголі звична картина. До речі, я колись це розповідала, а мені кричав москаль, єврейський такий москаль, який приїхав з Одеси і підтримує це все свинство, що нас вбивають з Америки. Він кричав, що це тільки там якісь жебраки, що грошей нема у Ірландії, а так всі там до 30 вже одружені. Я не знаю, може в Америці саме так. Може навіть ви скажете, що в Ірландії. І в нашому графстві Donegal ви бачите інше. Будь ласочка, давайте, давайте не ображати один одного. Я розповідаю абсолютно відверто те, що бачу. І спочатку для мене це було таке просто враження. Я запитувала, як же ж ти... От в мене була подружка Мішель, ну, коліжанка, колега. Вона, їй було 46, в неї дитинки було 2 рочки, це її друга дитинка. Хлопчика в нього не було вихідних, він працював з 14 років. І в неї був бойфренд. І вона мені пояснювала, я про неї розповідала, чого вона так живе. І я її теж в цьому можу зрозуміти, повірте. Бо їй так вигідно і спокійно. І вона, ну, дуже приємна, гарна жінка. Зовні звичайна. Тобто в неї спокійне, нормальне життя, в якому вона впевнена. Їй не треба зранку вставати, щось готувати йому, доглядати. Прийшов, приніс їй подарунки і пішов, і дитині. <laughs> Після ночі. Зробив, що вона каже, ну, в будинку, вона каже йому, що зробити. І все. Вона не хоче йому нічого прасувати, труси з двох боків. Навіщо? Вона нікому це не хоче робити. Вона ще в неї там хвороб стільки, що вона думає, боже, ще і це. Ну, таке тут життя. А зараз я прочитала статтю про те, що дуже важко вжитися разом і після певного віку пустити і чоловіку важко, і жінки на свою територію. І от, на жаль, це має сенс. Тобто, якщо ви не прожили все життя разом з 20 років, коли у вас побут склався, ваша пара склалася, то тут можуть бути проблеми певні з часом. А є хто легко сходиться, І українські я такі пари бачу, і бачу україно-ірландські такі пари у побуті. Ну як, відносно легко україно-ірландські пари сходяться. Вони вважають, що нелегко, а я вважаю, що ще й непогано. І бачу, що от сходяться, це другий шлюб, і вже в такому дорослому віці, чоловіку за 60, їй під 60, і все в них добре. Бо там жінка більш, скажу розумна, добре, не ображайтеся, ну, більш мудра. Це буде точніше, от яка українська мова. Жінка більш мудра, вона більш спокійніше до багатьох речей ставиться. Він більш суворий. От якщо така пара укладається, ну, мені дуже приємно на таких людей дивитися. І повірте, це не гра, я бачу, що люди спокійні і щасливі. Багато бажаю років життя, звичайно, я захоплююсь парами, які склалися в молодому віці, прожили все життя, і це прекрасні діти в них будуть, які будуть переймати, скоріш за все, модель таку, і так жити. І, звичайно, що є певні переваги в тому, щоб жити разом. Але от все більше і більше про це я кажу, все більше і більше тут такого, що шлюб, навіть якщо це укладається шлюб, щоб хтось отримав потім спадок, бо навіть якщо ви роздільно проживаєте, у вас дві різні адреси, все одно спадок буде дружині чи чоловіку. Причому спадок без податків там великих. А якщо спадок дітям, то там податок великий. Я не скажу, скільки відсотків. Все більше і більше, що от як сестра мого чоловіка. Він приходить з подарунками, як от Мішель, ну в неї дітей нема з цим чоловіком. Він приходить з подарунками, вони їздять, я так розумію, що він може собі дозволити, він їй допомагає. Вони їздять там по різним країнам. І в Африці були теж. Якось мій чоловік каже, ну ти ж не була у Африці. І вона дуже здивувалася, каже, ну як не була, вже ж була 2 рази. <laughs> І там, і там подорожувала. А вона захворіла, їй сустав змінювали в руці, і я прийшла, ми приїхали в Дері. Вона живе в британській частині Ірландії. Це їй був другий шлюб, розлучилась, так вона там лишилася. А так у неї був ще тут шлюб, і тут діти є. Він за нею там доглядав, її ротик витирав, годував її з ложечки, тобто не так, що вона вирішує сама свої проблеми. Може, в цьому є сенс? Слухайте, а почала я з того, що спати треба окремо. Ні, насправді я вважаю, що кожному своє, і в усьому є переваги. Приємно мати людину поруч, що ти, ну, щось станеться, вона підстрахує, це ж легше, легше фінансово, легше Як ще легше? Ну, приємно спати разом, коли у вас такі ви приємні один одному фізично. І немає якихось там хвороб проблематичних. Що ви з цього приводу думаєте? Дякую вам за увагу. Я поїхала на шопінг. Я так це люблю. Для мене це така розвага. Ні, не виключається так.